Друзі, привіт! Пропоную вам одразу два рецепти молодої картоплі. Один у духовці, другий на пательні, але в обох випадках виходить просто неймовірно смачно. Приготування займає всього кілька хвилин, але такі рецепти молодої картоплі не залишать нікого байдужими. Отже, молоду картоплю невеликого розміру потрібно добре помити і повитирати паперовим рушником. Далі додаємо сіль, сухий часник, копчену паприку, олію і все перемішуємо. Великий бонус цих рецептів, що не потрібно чистити картоплю. Далі викладаємо картопельку із соусом у форму, застелену пергаментом, і випікаємо при високій температурі двісті і більше градусів приблизно сорок хвилин. Поки картопля печеться, нарізаємо кріп, петрушку чи іншу зелень за бажанням. Готову картопельку поливаємо зеленню із розтопленим вершковим маслом та все перемішуємо. Перемішуємо і подаємо до столу, доки гаряче. Можна проковтнути язик, я вас запевняю. Наступний рецепт: потрібно картоплю помити, почистити, залити водою і проварити кілька хвилин. Далі воду зціджуємо, картоплю перекладаємо на пательню, додаємо масло і обсмажуємо до золотистого кольору. Наприкінці солимо і додаємо спеції, тут копчена паприка. Заправляємо чесничком і подрібненим кропом, перемішуємо і смажимо ще буквально три хвилинки. Ось і все готово, можемо насолоджуватись.